Експерт в ексклюзивному інтерв'ю поділився своїм прогнозом щодо можливого відкриття Росією другого фронту проти України з Придністров'я. За його словами, обмежений контингент російських військ на лівому березі Дністра у Молдові, а який налічує дев'ять або десять тисяч осіб, не є достатнім для створення значної загрози для України. Крім того, недостатньо й техніки для здійснення агресивних дій. Експерт зауважує, що на території сепаратистського регіону Придністров'я у Молдові також немає достатньо військового контингенту російських військ. Тому відкриття другого фронту проти України, виключно на його думку, було б самогубством для Придністров'я. Однак експерт не виключає можливості того, що сепаратисти можуть спробувати дестабілізувати ситуацію в Молдові. Вони можуть намагатися силовим методом змінити чинну владу в Кишиневі, наприклад, встановивши свого маріонеткового представника. Ну а для цього у них є підтримка, наприклад, з боку партії «Шор», яка є проросійською і працює за російськими методиками. Водночас експерт вказав, що президент Молдови Майя Санду завжди може звернутися до України за допомогою вирішення подібних проблем, ну якщо ситуація буде достатньо критичною. Ну а далі давайте поговоримо про зустріч з поляками на кордоні. Українська делегація під керівництвом прем'єр-міністра Дениса Шмигаля прибула до польського кордону з метою вирішення проблеми зернової блокади. Проте уряд Польщі не з'явився на зустріч. Шмигаль закликав Польщу припинити блокування кордону, ну яке завдає шкоди українській економіці та обороноздатності. Я вам нагадаю, що на кордоні застрягла допомога для Збройних сил України. Шмигаль також зазначив, що блокада триває вже півроку і спричинила серйозні проблеми. На жаль, зустріч з польськими урядовими, урядовцями не відбулася, але Україна виражає готовність допомогти у вирішенні ситуації. Я вам нагадаю, що попередньо президент України Володимир Зеленський запросив прем'єра та президента Польщі, а також Єврокомісію на перемовини на кордоні. Він пропонував зробити це до двадцять четвертого лютого. Проте відповіді на це запрошення ще не надійшли. Польща, в свою чергу, пропонує зустрітися у Варшаві, правда, аж двадцять восьмого березня. І якщо ви ще не чули, українські фермери привезли знищену техніку на кордон з Польщею. Фермери вирішили відправити сільхозтехніку, яка була пошкоджена або знищена російськими загарбниками, щоб продемонструвати польським протестувальникам реалії роботи в аграрному секторі України під час війни. Від двадцять третього лютого ця техніка буде розміщена на пункті пропуску Краківець-Корчкова.
Таку заяву зробило Міністерство аграрної політики та продовольства України. За два роки повномасштабної війни український аграрний сектор зазнав понад вісімдесят мільярдів доларів прямих збитків, зокрема від пошкодженої та знищеної сільськогосподарської техніки на суму понад шість мільярдів доларів. Ну і наостанок, російські війська захопили село поблизу Авдіївка, так повідомляє видання Білд. За даними експерта Юліана Рьопке з аналізу відкритих даних, російські війська захопили село Степове на захід від Авдіївки. Це сталося після багаторазових спроб росіян захопити цю територію, починаючи ще з жовтня минулого року з метою оточення Авдіївки з півночі. Хоча українські сили тримали оборону і стримували атаки, росіяни все ж таки змогли закріпитися в зруйнованому Степовому. І це один із трьох напрямків, де Збройні сили України тримають оборону після падіння Авдіївки. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі.